В них повстало питання, що робити з Петром та Іваном. Ну вони щось ходять, говорять не то, що має бути. Не по нашому вченні вони говорять. Може, давайте перестанемо, давайте ми будемо щось їм говорити, давайте ми закличемо і насваримо їх, щоб вони цього не говорили. І вони закликали їх і сказали: ми забороняємо. Ми забороняємо вам проповідувати про Ісуса. Но Петро, він далі сповнений Духом Святим. Він сповнений цією силою, якою він не мав до цього часу. Ми пам'ятаємо Петра тоді, коли був розп'ятий Ісус Христос. Він ховався, він не знав, що робити. Але коли він сповнився цією силою, він став перед ними і почав говорити. Каже, чи годиться? Як це буде виглядати, що я буду слухатись вас, а не Бога? Каже, ми такого робити не будемо. Ми будемо далі йти і звіщати Слово Господнє.